5 тисяч гривень за затоплене майно отримають жителі Херсонської та Миколаївської областей. Для цього з держбюджету обласним військовим адміністраціям виділяють понад 564 мільйони гривень. Самі ж постраждалі подати заявки на отримання грошей до органів захисту мають до 31 серпня. І докладніше про компенсації поговоримо з Іриною Верещук, віце-прем'єркою, міністеркою з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Пані Ірино, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю.
Пані Ірино, отже, вода в Херсонській області потроху вже відходить, і тепер гостро стає питання відновлення житлового фонду і відшкодування людям збитків. Про які саме суми може йти мова і які програми зараз працюють для постраждалих від повені?
Дивіться, є допомога, вона в даному випадку є грошовою, а є компенсація. Коли ми говоримо про грошову допомогу, то так, від уряду буде виділено 5 тисяч гривень і 6600 від міжнародних урядових організацій. Ми якраз про це домовилися з УВКБ ООН, і вони готові, перепрошую, з МОМ, УВКБ ООН окремо, з МОМ, і вони готові до 5 тисяч, які виділяє уряд, додати 6600 від міжнародних організацій. Тепер ми говоримо про компенсацію. У нас майже 4 тисячі будинків, які вже зафіксовані так, які потребуватимуть компенсації від держави. І цим займається Міністерство інфраструктури, власне, віце-прем'єр Кубраков, є реєстри, куди люди подають свої дані і отримують відповідну компенсацію.
Пані Ірина, а щодо лівого берега, тому що от масштаби руйнувань там ми навіть порахувати зараз не можемо. Чи можуть люди з лівого берега теж розраховувати на компенсації?
Люди з лівого берега точно можуть розраховувати на грошову допомогу. Усі, хто зараз виїхав з Олешок, з Голої Пристані і є на території підконтрольній українському урядові, вони рівно, як і всі решта, отримують і 5 тисяч, і 6600. І ті, хто виїде потім, бо я зараз знаю, люди масово почали виїжджати, шукаючи шлях до України, так, з тимчасово окупованої території через територію Росії. Власне, ми чекаємо, і вони всі можуть претендувати на таку допомогу.
А щодо виплат від ООН, взагалі скільки люди можуть відтримати від цих міжнародних, можливо, не тільки ООН, а ще й інші організації хочуть допомогти?
Так, ви праві, є й інші організації, АКТЕД і інші, які теж виплачують допомогу, і люди, які евакуйовуються з лівого берега, теж можуть на неї розраховувати. Ми зараз готуємо доступну інфографіку, щоб в тих місцях, куди евакуйовуються люди, так, до прикладу, на Сумщині, хто знає і розуміє, про що я говорю, ті знають, як допомогти людям і проінформувати. Можна буде теж розраховувати на таку допомогу 5 тисяч від держави і 6600 від міжнародних організацій.
А як от взагалі зараз ООН і Червоний Хрест допомагає людям на лівому березі? От, наскільки мені відомо, Росія відхилила запит ООН надати доступ для допомоги цим людям. Чи роблять ці організації хоч щось для того, щоб попасти на ці окуповані і затоплені території?
До речі, відхилила неодноразово уже запити. Так, запити робляться, але відповіді немає. І тоді у нас питання до самої політичної частини ООН, так? Якщо у вас у складі постійний член ООН, який не допускає, а мандат такий ООН є, так, допомогти врятувати людей, саме представників ООН, то що робить такий член в постійних, що робить такий член в ООН? То треба так, або ООН, або їх. Тобто відповідальність має бути і в тому числі ООН. І чітко названо все, що на сьогодні відбувається. Гуманітарних коридорів немає, допуску до людей немає, люди в жахливих катастрофічних умовах рятуються самі. Росія не надала жодної допомоги і жодної підтримки, ба більше не дозволила це зробити міжнародним організаціям. Ось як має бути записано у всіх прес-релізах світу, щоб весь світ знав, яка ціна сьогодні їхнього слова і їхнього перебування в ООН під час потім голосувань і так далі. А саме керівництво ООН має визначитись, чи можуть перебувати в членах Радбезу ООН такі держави і такі агресори.
Пані Ірино, ще одне питання. Питання моральне і дуже важливе. Власне, всі ми пам'ятаємо цей випадок, коли в Херсоні побили волонтера, який безкоштовно вивозив людей. А били, власне, ті, хто робив це за гроші. Чи багато таких випадків, коли люди наживаються на чужому горі?
На жаль, такі випадки є. І у нас сьогодні було засідання координаційного штабу, де ми розглядали окремим питанням саме такі випадки, коли це вже не шахрайство, це вже виклик державі, так? І тут уже питання безпеки, бо люди рятуються з зон активних бойових дій, вони виїжджають з зон підтоплення. І якщо з них вимагають гроші, ба більше, створюють умови, за яких тільки за гроші можна виїхати, і це в той час, коли держава має усі можливості зробити це безкоштовно, коли держава знайшла можливості і організувала евакопотяги, транспорт, харчування, перебування і все, що необхідно, разом з міжнародними донорами, разом з волонтерами ми все це організували. І тут знаходяться ділки, назвемо їх так, які собі дозволяють в такий спосіб кидати виклик державі. Ми мали розмову з нашими правоохоронними органами сьогодні на координаційному штабі. Вони посилять свою роботу, щоб таких речей не було і люди мали можливість безкоштовно евакуюватися.
А чим може обернутися от для цих ділків їх робота?
Вона може обернутися кримінальною статтею, а потім і судовим розглядом, як і ґратами. Тому, будь ласка, не кидайте виклик державі, дайте можливість, щоб люди евакуювалися. Я знаю, що зараз намагаються в якийсь спосіб там допомогти з реєстрацією пошкодженого, зруйнованого майна, начебто так, а це, звичайно, не так, бо вони не мають такого доступу і такої можливості. Ще в якийсь спосіб начебто допомогти людям. Це все видно, і я дуже прошу припинити це робити, тому що дійсно покарання буде, і крім того, воно буде суворим.
Дякую вам дуже, пані Ірино, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора.
Дякую.
Це була Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністр, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій.